Лише в милосерді час єднання синів настає, то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся Твоє, то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся Твоє. Отче наш, Твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай.
Високу ціну платить український народ за свою свободу. Кожного дня по вулицях міста рухається колона, серед яких автомобіль на щиті. І серце розривається на шматки, кров стине в жилах, бо десь там, на якійсь вулиці або в якомусь селі посивіла мати, згорьована вдова, а ще діти-сироти. Гине цвіт нашої нації. Їх вже не буде, безліч їх загинуло. Але за що? Чому така ціна? Високо в небесах вони вже ангели, боронять звідти нас, бо тут війна. Так боляче, що серце розривається, де правда і в чиїх руках життя. Чому війна простих людей торкається, для інших це, здається, просто гра. До нас ще з часів козаччини, десь з середини 17 століття, дійшла пісня «Ой, полечко, поле». В цій пісні козаки оспівували, оплакували своїх героїв. Історія повторюється. Так само ми своїх героїв оплакуємо і сьогодні. «Ой, полечко, поле», гурт «Золоті журавлі».
Ой, полечко, поле, все кулями зрито, а на тому полі два козаки вбито, а на тому полі два козаки вбито. Один козак вбитий, багата родина, другий козаченько, бідна сиротина, другий козаченько, бідна сиротина. На багатім сині вишита сорочка, а на сиротині нема ні шнурочка, а на сиротині нема ні шнурочка. За багатим сином вся родина плаче, а над сиротою чорний ворон кряче, а над сиротою чорний ворон кряче. Над багатим сином висока могила, а над сиротою червона калина, а над сиротою
Не буде тої пісні. Ми знаємо багато українських народних пісень, і вже наш народ перетворює, підлаштовує ці пісні під воєнні події. Зараз ми заспіваємо українську народну пісню «Ой, під калиною трава зелена». Послухайте її, будь ласка, як вона вже перелаштована на воєнний лад.
Ой, під калиною трава зелена, там стоїть дівчина, та й засмучена, там стоїть дівчина, та й засмучена. Ой, ти, дівчинонько, та й заручена, ой, через кого ти, та й засмучена, ой, через кого ти, та й засмучена, кохала милого, кохала довгий час, війна почалася, та й розлучила нас, війна почалася, та й розлучила нас, літала чайкою, у вікна билася, на свого милого не надивилася, на свого милого не надивилася. Вернись, мій соколе, будь мужнім у бою, героєм жду тебе, Ще й з перемогою, героєм жду тебе, ще й з перемогою. Прощай, дівчинонько, серце кохане є, прощайте, кучері, личко рум'яне є, прощайте, кучері, личко рум'яне є. Ой, під калиною трава схилилася, молода дівчина з милим простилася, молода дівчина з милим простилася.
Ще вродить жито, визріє овес, настане мир, здобутий в перемогах, і тільки душі до святих небес полинуть птахом до самого Бога. Ще будуть квіти, бджоли і нектар, нап'ються пуп'янки живильної водиці, і тільки кров, пролита на вівтар, розквітне маком в золотій пшениці, і тільки біль ніколи не мине за тихий рай синівського спокою, і мирне небо, чисте й голубе, загоїть рани, та не нам з тобою. І буде Київ вічний і живий, постане все, що в попелі згоріло, спечеться хліб святий і запашний, і Бог воздасть за все, що наболіло. Слова Олександри Карої, мелодія Людмили Червінської. «Дай нам, Боже».
Дай нам, Боже, щастя й миру, віддамо все в офіру, у щоденній праці втомі радість хай іде додому. Дай нам, Боже, дай нам, Боже, дай нам, Боже, дай нам, Боже, щастя й долі і позбутися неволі. Хай не плачуть наші діти, в щасті й радості їм жити. Дай нам, Боже, дай нам, Боже, дай нам, Боже, дай нам, Боже, щоб з руїни садом квітла Україна. Молімося всі до Бога, прийде до нас перемога. Дай нам, Боже, дай нам, Боже, дай нам, Боже. Дай нам, Боже, дай нам, Боже, дай нам, Боже.
Слава Україні! Дякую вам, дорогесенькі наші парафіяни. Ми до вас вже завітали, не знаю, який вже раз. І ще до вас завітаємо з колядками, бо ми маємо нові колядки. Ми вас дуже любимо. Любимо ваших отців, які нас запрошують. Отця Миколая, бо я так з ним, отець Богдан. Всі, кого я не назвала, дуже вам щиро дякую. Ми, волонтери, збираємо гроші на дрони. Там той раз ми, пам'ятаєте, ми ходили, ми назбирали 80 тисяч, купили дрон, і я його лічно тако на руках тримала, на ТВ4 знімало. І так, хто може, хто може, бо я так сама, як солістка, співаємо, в неділю кожен раз збираємо гроші. І тут наші золоті журавки, такі жіночки, як ми, от всі, і збираємо ті копійочки, хто скільки може. Вдячна вам, якщо вам не жалко. Дуже вам вдячна. Дуже.